Привіт! З вами компанія AutoFocus. Незважаючи на туманну погоду, у нас для вас нове надходження. Ось такий Peugeot 207 SW 2007 року, оснащений 1,4 бензиновим двигуном в парі з п'ятиступеневою коробкою передач. Автомобіль весь у рідній фарбі, має сервісну історію за останні 3 роки володіння одним власником та часткову історію по Німеччині. Автомобіль взутий на 15-ту зимову гуму. Має ось такі релінги на криші. Дуже цікавий. В ходу приємний, обслужений, без зауважень. Давайте ж зазирнемо, що ми маємо по салону в даному автомобілі. Механічне регулювання сидінь. Так, треба сидіннячки трішки почистити, але це, в принципі, не критично. Два склопідіймачі, електропривід дзеркал, коректор фар. Також ось 233, майже 234 тисячі пробігу, без помилок. Має ось такий бортовий комп'ютер, штатна аудіосистема за уксом, кондиціонер та п'ятиступенева механіка. Автомобіль в гарному стані, має ось таку величезну панорамну стелю. Вона закривається. Ви собі кнопочку натиснули, все, шторочка у вас поїхала, все як має бути. Ось. Дуже цікавий реально автомобіль. В ходу плавний, ходовка все зроблена, стійки все поміняно. Давайте ж зазирнемо, що ми маємо по задньому ряду сидінь. А по задньому ряду сидінь в нас система кріплення Isofix для дитячих крісел. Ось так все виглядає, евоковрики. Тому, друзі, якщо ви шукаєте невеличкий сімейний та економічний автомобіль, який не буде ламати вам голову в плані обслуговування, автомобіль буде вас чекати на огляди, тест-драйви. Ми знаходимося місто Київ, територіальна оборона СТ2. Запрошуємо вас на тест-драйв. Дане авто ви можете придбати як за готівку, безготівковим розрахунком, скористатися послугами кредитування або лізингу, або системою Trade-in. Обміну вашого автомобіля на цей. Чекаємо на вас.